Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас буде така тема: попереднє налаштування карбюраторів P D тридцять для установки на мотоцикл іж юпітер з форсованим двигуном. Ці карбюратори я зняв з мотоцикла. Як ви могли бачити, в попередніх серіях ми запускали мотоцикл на них просто з заводу, з пачки. Мотоцикл працює дуже класно, холості бомба, набор на ручку газу, відчуття дуже класні, але є певні проблеми. Є проблеми, пов'язані з переходом, перехідною системою. Тобто, коли ми перший раз виїхали, є така проблемка, коли вижимаєш щеплення, включаєш там першу передачу і хочеш тронутись, скажімо так, без якихось особливих зусиль, мотоциклу не вистачає тяги, тобто мотоцикл має якийсь такий провальчик. Відповідно, було багато коментарів відносно цього, що це пов'язано з облегшеним маховиком, що це пов'язано з е, зміною фаз м, газорозподілу, але е, хочу зосередити вашу увагу, що в принципі це, е, на мою думку, пов'язано з карбюраторами, оскільки коли ми витягуємо підсоси на двох карбюраторах, мотоцикл їде просто класно. Але в процесі там більше середніх обертів е, мотоцикл заливає, тобто йде вже дуже багата суміш. Тому нам наше завдання зробити даному мотору правильну суміш. Дуже в душі хотілося, щоб просто поставив і нічого не регулював, але, звичайно, то так буває тільки в казках. Налаштування потребує будь-який карбюратор на будь-якому двигуні. Причому може бути два однакових двигуна, два однакових карбюратора, але кожен вузол, якщо його зібрати, один карбюратор на інший мотоцикл, другий на інший, і поміняти їх місцями, вони будуть працювати не зовсім так. Тому, друзі, один карбюратор я розібрав, другий зараз буду розбирати. Хочеться заміряти поплавок відносно корпусу карбюратора, як стоїть. Ну, це вже і так, і так я розбираю, можна звірити. Другий момент, Як прив'язатись до жиклерів? Поняття не маю, тому що жиклери тут безіменні, тобто тут немає жодного маркування на жиклерах. Брав я голку, акуратно так вставляв конусом в жиклер і, в принципі, десь пробував зі всього спектру, щоб розуміти, з чого стартувати. Замір так собі, чесно скажу, ну якби не, не дуже вартує того, тому що так чи інакше я не дізнався якийсь орієнтир. Значить, що я зробив? Поставив я сюди жиклер сорок п'ятий на холостий хід. Тут стоїть безіменний, але якщо взяти плюс-мінус, мені здається, десь тут тридцятий стоїть, тобто тридцять має по стандарту. І жиклер головної паливної системи я поставив сотий, отут еквівалент десь порядка сто тридцять, тобто так виглядає. Для чого я поставив сотий? Бо було відчутно, коли, коли даєш вище середніх, мотоцикл багатить. І так, ну, реально багатить. Навіть якщо скидаєш підсос, тобто переходиш вище середніх, чути такі, ну, чути було, що мотоцикл багатить. Чому я поставив сотий? Сотий жиклер я вирішив ставити, тому що якби на восход, там також сто сімдесят п'ять кубіків, йде жиклер, по-моєму, якщо я не помиляюсь, вісімдесят восьмий. Тобто я ставлю сотий, думаю, що чуть-чуть збагачена суміш зараз не помішає період обкатки. Мене більше цікавить холостий хід і перехідна система, так як мотоцикл ще, по суті, не обкатаний. А це я вже так, також, щоб розуміти, як веде себе вже там вище середніх. Тобто я вже прив'язався до номерів, повторюю, сорок п'ятий і сотий. Відповідно, зараз розбираю цей карбюратор. Так само підбираю жиклери під нього сорок п'ятий і сотий. Заміряємо, щоб однакові були відстані від поплавка до корпуса. Ну, то так, то звірка, то не регулювання. Трошки, може, ще обмиємо його спеціальним засобом. Ну і далі будемо пробувати. Тому І так, друзі, я зібрав два карбюратора, виставив щупом, ну, не то щоб повністю перекритий холостий, але, скажімо так, мінімальний. Просто мінімальний, там дуже-дуже трошки. Ну і зараз будемо ставити на мотоцикл і дивитися, як воно буде працювати. І так, друзі, не все вийшло так просто, як я собі думав. Багато чого я не зі-, не зняв, тому що мінявся у мене настрій сьогодні декілька разів. По суті, один вихідний, не, не зрозуміло, чим в той вихідний якби зайнятися, тому що дуже багато справ є і, і все хочеться одразу, але так не виходить. Я вже вам показував, тобто я з гами жиклерів вибрав сорок п'ятий. Думав, виберу таку серединку, як, і я сподівався, що він буде на холостих багатити. Я буду в сторону зменшення вже собі шукати хороший варіант. Чого я так подумав? Тому що стандартний менший, ніж тридцять восьмий. Тобто в мене тридцять, тридцять п'ятий найменший, і стандартний навіть, ну, візуально видно, що він чуть-чуть менший від тридцять п'ятого. От. Збиває те, що на них нема маркировки і неможливо прив'язатись. Тому перший виїзд я від нього багато не чекав, але все-таки десь закрадалася в мене Така думка, що мені, ну, зразу з ходу все вийде. Ну і не то, не то було, скажімо так. Я виїхав і побачив, що все ж таки є провали. Результату я не досягнув. Трошки розчарувався і думаю, проїду так на вище середніх обертах з п'ять кілометрів, щоби зрозуміти, як в мене мотоцикл працює хоча б на головній дозуючій системі. Приїхав я в гараж, відкрутив свічки. Свічки, зразу скажу, ну, шкода, що нема відеопідтвердження. Свічки були дуже класні, цегловий колір. Ну, тобто, в період обкатки навіть, я би сказав, можна би було додати. Тобто, жиклери головної дозуючої системи сто ідеальні. Навіть хотілося б додати, можливо, сто п'ять, сто вісім є. І я так, так і зроблю на період обкатки, повторююсь. А от з переходом були проблеми. І враховуючи, що я вибрав з всієї гами середній жиклер, я вже почав переживати, що мені, ну, м'яко кажучи, не вийде налаштувати дані карбюратори. І от я, по суті, зараз в мене тут є пакетик, от, ставлю шістдесят другий жиклер холостого ходу на один і на другий карбюратор. З, можна сказати, з відчаю. Тому що, м, думаю, як я вже ставлю шістдесят два і воно не буде заливати, то, то по суті, у мене закінчуються в тому плані ідеї і жиклери, як, як бачите. І от, хлопці, я поставив жиклер холостого ходу шістдесят два, і скажу вам точно, що я карбюратор П В К тридцять ставити на даний мотор не буду, тому що мені подобається дуже, як їде мотоцикл на даних карбюраторах. Наразі я проїхав ще п'ять кілометрів, покажу вам свічки. Ну от правий циліндр у мене ще така, ну, цеглова, а лівий, е, лівий, ну, типу, не чорна засмальцьована, але е, суміш трошки багатша, ніж на правому. Тобто правий я можу ще собі чуть-чуть підрегулювати. Але мотоцикл їде просто з холостих.
Даєш ручку газу, він зривається, супер їде. Тому е, П В К тридцять я буду тримати на інший двигун. Можливо, при перестановці е, двигуна на раму я ще там попробую переставити карбюратори, але мене задовільняє все. Робота карбюратора ідеальна, все в мене вийшло. Тому, хлопці, е- я ще купив, до речі, додатково е- бензонасос низького тиску, е- тому що там писали хлопці, що е- треба обов'язково бензонасос, тому що дані карбюратори будуть погано працювати. Нічого подібного. Проїхав десь п'ять кілометрів на одному положенні ручки газу, нічого не, не давиться. Ну, тобто стабільний е, такий хід без провалів, без нічого. І дуже я радий, що мені вдалося налаштувати перехідну систему. Отже, тепер я буду знімати оцей, цю переплюйку, е, точити штуцер. Я маю вже синхронізатори карбюраторів. По суті, тут має бути заглушено, але хотілося б відсинхронізувати ще роботу, щоб однаково працювали два карбюратори. Ну, це вже дуже тонка настройка. От. І, в принципі, напевно, я буду її знімати там на наступний раз. Реально все дуже круто вийшло. Тут в мене вже сьогодні є рама, конусні підшипники я буду ставити. Відповідно, у мене є завдання зараз е, якось е, зробити систему гальмування на даному мотоциклові е, задню, е, тому що от таке у мене колесо є. Е, тут барабанні тормоза. Я вже показував, отакий, отака кришка. Тобто суть яка, тяга буде впиратися на вилку, ну і оцим рычагом буде гальмувати мотоцикл. Привід цього рычага може бути як тягою, ну, оскільки колесо розвернуте, у мене тут, в принципі, тяга ніяк не вийде, бо так зроблено конструктивно, що лапка гальм з цієї сторони. Тому я хочу робити гідропривід гідравлічний. От я взяв машинку від Kawasaki. Буду робити через шланг і, відповідно, як реалізувати гідравлічні тормоза. Тобто мені зараз стоїть питання, і це в плані такого експерименту. От в мене є циліндр зчеплення від Жигуля. Я хочу Зробити приблизно отаку от компоновку. Тобто буде циліндр зчеплення давити на гальмівний рычаг. Єдине, за що я переживаю, що об'єм рідини тут значно більший, ну, як значно більший, трошки більший від об'єму рідини, яка отут. І, в принципі, якщо брати дискові тормоза, там хід колодки, ну, якби не дуже великий. Тобто цього абсолютно достатньо е- на гальма. А от якщо брати тут, то тут е, рычаг довгий, і виходить, щоб пересунути його, ну, щоб працювали гальма, його десь треба зміщувати сантиметра півтора амплітуда. І чи вистачить мені просто, е, як кажуть, нажаття, тобто хід його може бути півтора сантиметра, але зусилля, щоб зупинити мотоцикл, я не знаю, чи мені вистачить. Тому отаке завдання у мене. Так, я маю подумати над цим. До речі, пишіть коментарі свої думки з цього приводу. Ну, а я помаленьку буду займатися шасі. Тут я вже зняв траверзу, я буду її вкорочувати. Я вже приміряв на раму. Тобто отакий такий комплектик в мене вже є. І так, друзі, дуже радий я, що мені вийшло налаштувати карби. Реально, я от просто більше не бачу змісту пробувати П В К тридцять. Ну, реально. Я дуже задоволений. Я о, сьогодні двічі, скажімо так, міняв свою думку. Я вже хотів плюнути і поміняти карбюратори на П В К тридцять, але все-таки, думаю, то буде несерйозно здатись на півдороги. І хотілося мені дотиснути ту тему. І хочу вам сказати, що все працює і всім я задоволений. І так, друзі, я поставив свічки. Е- хотів ще вам, скажімо так, на завершення серії запустити мотоцикл. Особливо таких відмінностей по роботі мотоцикла нема на холостих, тому що мотоцикл і без того гарно працював, але є дуже класні відмінності при їзді. Я постараюся вам якось зняти відео. Реально, я просто не чекав, що буде, буде окей і нема чим хвалитися. А тут вийшло трошки навпаки. Тому краще знімати, знімати все, і хороше, і погане, і ділитися з вами В процесі е, доводки даного мотоцикла. Ну, вже буде мені наука. Дуже я задоволений результатом. Ще раз кажу, дані карби мені дуже подобаються. От. Головна паливна система сто, можливо сто п'ять я ще поставлю. Ну, це вже так, на період обкатки, бо сто суперово. От. Чуть-чуть збагатити суміш. А холостий хід шістдесят два. Замість, ну, стояв десь тридцятий. То так відступлю, щоб, щоб може цей. Тут я зняв лапку, бо в мене така від тройки, вона заїдає. От, поставив я дріт і... А газу, то от дивіться скільки. Тобто я даю там десь градусів двадцять, а є, ну якщо брати от сорок п'ять градусів, тобто ще пів газу є. Тому дякую за увагу, до зустрічі!